Вітаю всіх! Колектив ТОВ «Пласт» пропонує короткий аналітичний огляд окремих родовищ, які виставляються на перший в цьому році аукціон. Сьогодні мова піде про Сков'ятинське родовище гіпсу. Ось ми бачимо стартову ціну аукціону і переходимо до родовища. Червоний контур – це і є контур Сков'ятинського родовища. Так, на півночі від контуру родовища є діючий кар'єр, родовище Шишковецьке гіпсу також. І ще одне родовище гіпсу знаходиться неподалік, на півдні. Це родовище Пилипчанське гіпсу, теж на нього видано спеціальний дозвіл на користування надрами. Що стосується території Сков'ятинського родовища, то тут можемо побачити ЛЕП. Ось, а ось і схоже на високовольтну ЛЕП. Якщо це ЛЕП дійсно високовольтна і діюча, то це доведеться враховувати переможцю аукціону при проєктуванні. Що ще важливо, це відстань до житла. Відстань до житла чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят метрів. Так, і у нас є ще житло ось тут. Тут у нас так само чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят метрів. Ну і загальний огляд місця розташування родовища. Як видно, родовище розташовано на височині, в досить мальовничій місцевості, але конфігурація родовища є досить складною. Це також при проєктуванні потрібно буде враховувати. Так, важливо ще відстань до Пе Зе Еф. Тут у нас один і шість кілометра і один і п'ять кілометра до найближчих об'єктів природозаповідного фонду. Земельні ділянки, ось ми бачимо на кадастровому плані, майже все родовище розподілене земельними ділянками приватної власності сільського господарства. В центрі є діляночка невелика комунальної власності. Відстань до річки сто дев'яносто — сто вісімдесят метрів. Нормальна, достатня відстань. Ну і давайте перевіримо вартість, використовуючи онлайн-калькулятор, який є на сайті ТОВ «Пласт». Цей калькулятор дає орієнтовну попередню вартість. Ми вибираємо вид корисної копалини і призначення, а також з аукціонної документації ми дізнаємося запаси. Не забуваємо, що запаси вказуються в тисячах. І ось маємо вартість. Майже збігаються з запропонованими геонадрами. Дякую за перегляд. Заходьте до нас.